Кому субсидія не призначається? Субсидія не призначається, якщо загальна площа житлового приміщення перевищує встановлені межі 130 квадратних метрів для квартир і 230 для житлових будинків. Субсидія також не надається, якщо хтось з зареєстрованих у домогосподарстві зробив фінансову операцію на суму понад 50 тисяч гривень. До таких операцій належать купівля землі, квартири, будинку та іншої нерухомості. Це також може бути купівля транспортного засобу, цінних паперів, віртуальних активів тощо. Субсидія також не призначається, якщо протягом 12 календарних місяців було придбано будівельні матеріали або інші товари тривалого використання. Також не надається субсидія, якщо протягом цього часу була здійснена оплата за товари або послуги на суму понад 50 тисяч гривень. Винятком є оплата медичних, освітніх та житлово-комунальних послуг в рамках соціальної норми. Субсидія не призначається, якщо у вас на рахунку є сума більша, ніж 100 тисяч гривень або облігації на таку ж саму суму. Субсидія не призначається, якщо хтось з членів родини або зареєстрованих у вашій квартирі має додаткові житлові приміщення. Але винятком є житлові приміщення у гуртожитках або житло, яке знаходиться на правах сумісної власності. Також виняток стосується житла, яке було отримано у спадщину, але не здається у оренду. Якщо в домогосподарстві є транспортний засіб молодший, ніж 5 років, субсидія також не надається. Це правило діє для усіх транспортних засобів, які підлягають державній реєстрації, крім мопедів та причепів. Також субсидія не призначається, якщо у домогосподарстві більше ніж один транспортний засіб, якому менше ніж 15 років. Якщо в складі домогосподарства є особи старші ніж 18 років і які не мають офіційного доходу, субсидія також не призначається. Це правило стосується і тих осіб, чий дохід був менший за мінімальну заробітну плату. Також це стосується тих осіб, які не сплачували єдиний соціальний внесок на державне соціальне страхування. Виняток становлять військовослужбовці, особи, за яких є заборгованість роботодавця, або ті, хто звільнені від сплати цього податку. Проте субсидія може бути призначена, якщо особа навчалася, зареєстрована як безробітня або отримувала соціальну допомогу.